І з вами українське Бакуган Ком'юніті.
І що ж, всім привіт, друзі, ви на YouTube каналі Motor. І сьогодні я хотів би зробити легендарний огляд на легендарну тему. Це тема, цей огляд повинен був відбутися ще е, минулого року, ну, ну, коротше, двадцять третьому році, зимою, в грудні. Але вийшло так, що коли я його записував, то дані відео не збереглись. І, і тих бакуганів, які були на відосику, я попродавав. Але я вирішив, що все, вже пора зробити цей огляд. І це огляд на моїх аквасних бакуганів. А їх у мене багато, і це не всі, деякі ще їдуть до мене, тому я вирішив, що це відео буде розділено на дві частинки. Я покажу ось таку половинку бакуганчиків, іншу я покажу в наступному відосику і покажу ще більше. На там ще три бакуганчика, коли я не помиляюсь, мені будуть їхати, тому не пропустіть, все буде. Так, давайте поставимо сюди бокс із бакуганчиками і розпочнемо. А розпочнемо із того, що я покажу картку воріт, на якій ми будемо відкривати бакуганчиків. Це картка воріт з Еліко. Гарна картка. Ось такі умови, кому цікаво. Давайте поставимо її посерединці ось так. І розпочнемо із першого сезону, розпочнемо із класики. Цей бакуган вже появлявся у мене на огляді. Це Д'явло Анджело Преєс. Тобто це двойний бакуган, ось Анджело, який має сімсот G сили, та Д'явло, який має п'ятсот G сили. Справді гарний бакуганчик такий. Доволі рідкісний. Хто любить Аквас, то прям хоче його отримати. А мені він дістався за гарною максимальною ціною та й в гарному стані. Так, ось сюди. Далі, далі, аквасна Ексідра. Ця аквасна Ексідра мені, мені її подарили на Новий рік. Це був подарок Тані. Дякую велике, вона в кастомі така гарненька. Така прям реально гарна. Дуже гарна, вона сочна. Ось просто. Чу. Має шістсот п'ятдесят G сили. І, ну, гарний бакуганчик першого сезону в кастомі. Давайте сюди її поставимо, щоб вона трималась. Далі, давайте ще одну історію. Ще одна цікава історія із Тані. Це аквасний Драго, але це не той аквасний Драго. Був один в мене драгоноїд, який дуже погано функціонував.
Я відправив його на ремонт до Тані. Таня дуже сильно з ним парилась, і відтоді вона його відремонтувала, але я його продав. Чи продав, чи подарив, я вже забув. Не пам'ятаю точно. І це вже ще один такий аквасний драгоноїд. Але він вже ідеально працює, тобто гарно, без всяких штучок. І, ну, з додаткових деталей він має лапки. Тому аквасний перший драгоноїд для мене це така відсилка. Коли я пом... пом... ну, бачу аквасного драгоноїда, я прям флешбек у мене такий стається. А так він має чотириста шістдесят G сили, доволі гарний бакуганчик з першого сезону. Далі. Е, ще один бакуган з першого сезону, якого я шукав довго, це аквасний грифончик такий. Він в мене навіть має кодік. У мене був вентусний, даркусний грифон, але я його їх не сильно прям хотів, а іменно аквасного я хотів, бо він навіть був в аніме у Клауса. Хто пам'ятає, тот пам'ятає. Давайте відкриємо. Як я казав, має кодік і має G-силу. Має чотириста п'ятдесят G. Ось такий маленький, гарненький бакуганчик. Собака. Така собака. Давайте його ось сюди поставимо. Далі. Це вроді... А ні, не все. З ще першого сезону я маю ось такого прям рідкісного. Це його оригінальна стихія, це аквасний Роботаліан. Він навіть має в мене кодік і функціонує відмінно. Має чотириста G сили і дуже гарний. Я його також хотів, але ніколи не думав, що в мене він взагалі буде. Не знаю, прям іменно його я хотів і думав, що в мене він не появиться. Ну, появився. І він класненький. Так, він тримається. Все, тримайся. Далі. Це все з першим сезоном, але давайте з чимось так рознообразимо. Покажу вам ще одного гостя, який появлявся в нас у відосиках. Це такий... така пастка. Трайпод Епсилон, коли я не помиляюсь її звати. Ось така. Це жабка Маручо з другого сезону. Е, має взагалі, ну, стихію Аквас, але змінює на Пайрус, Даркус та Саптеру. Також має кодік, ось тут остатки вже. Ледве-ледве видно. Гарний бакуганчик, в принципі, прям кайф. Його також хотів довго. Йо-майо, падає. Опа, давайте ось так, все.
Поставимо на місце, а то якось негарно. Так, далі. Далі у нас ще один бакуганчик першого сезону, о, кажу, першого, другого сезону, якого я також хотів, це Aquos Abyss Omega. Її я прям шукав, його точніше, дуже довго. Ну, не, дож, не, не дуже довго, але в принципі десь місяця три, мені здається, явно. Вона появи... Він в мене появився також не сильно давно, тому якось так. З додаткових деталей має такий гребінець. Оп. І все. А, ну і можна пащеку відкрити так. Має сімсот сорок G сил наклеєну. Гарно, гарний справді бакуган. Цікавенький. Давайте ось так його покладемо. І давайте ще якогось двох бакуганчиків я вам покажу. Перше, це ось такий. Це е, Ліфрам із Максус Геліоса, він навіть має кодік. Відкривається гарно, має п'ятсот сімдесят G сили. Пащека відкривається з додаткових деталей такі, щось типу клешень, щось таке. Механічний гарний бакуган. Ну і хвостик такий має. Ось тут додаткова деталька. Так, я не знаю, як він. Якщо я його ось так поставлю, він буде падати, на жаль. Тобто ось так. І давайте останнього бакугана. Це не зовсім буде Аквас, але це новий в мене Крістал Бакуган, це Москіто такий. В принципі, його можна рахувати до любої стихії, але, ну так, тип. Хто знає умови Крістал або чистих бакуганів, тот знає. До речі, про Крістал бакуганів у мене є навіть відосик окремий, кому цікаво, можете глянути у профілі. Має сімсот десять G сили, кодіка немає, але справді гарний такий бакуганчик, якого, якого іменно в Крістал варіанті я не часто зараз можу побачити. Що ж, це все. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!